Як оточення Синєгубова вкрало мільярди на війні, поставивши під загрозу оборону Харківщини та міжнародну допомогу. Олег Синєгубов – скандальний очільник Харківської ОВА, на плечах якого лежать численні схеми із грабежу гуманітарної допомоги, бюджету на відбудову та укріплення, маніпуляції та стихійна видача перепусток за системою «Шлях», знищення лісів, видобуток піску. Свій шлях Олег Синєгубов розпочав із Харківського національного університету внутрішніх справ, де займав посаду декана факультету номер 6. Ще тоді Олег Васильович отримав статус хабарника та рішали, адже кожен із студентів знав, що існує єдиний шлях закрити іспит – зайти до кабінету Синєгубова, покласти у шухлядку кошти, закрити таку та побажати гарного дня. В цей час сам декан вставав з місця та йшов до вікна, де дивився на світле майбутнє. То чого ми очікували від особи, яка, будучи службовцем університету, вже була дрібним хабарником? Різні джерела писали, що, займаючись адвокатською діяльністю, Синєгубов захищав харківські аптеки, що реалізовували наркотичні препарати. У 2019 році Синєгубова було призначено на посаду голови Полтавської ОДА. І з цього часу його прізвище все частіше почало лунати в скандалах. Тоді мова йшла про участь Олега в корупційних схемах добутку піска та несанкціонованому використанні державних ресурсів. Йшлось і про отримання губернатором та його призначенцями 30% суми від всіх тендерів на будівельні роботи Полтавщини. Стало відомо і про те, що Синєгубов є ставлеником Романа Ярового, екс-директора ринку Барабашова та правої руки депутата від ОПЗЖ Фельдмана. Саме Яровий і допоміг Синєгубову захопити не лише Полтавщину, але й Харківщину. Тому у 2021 році колишній декан став очолювати Харківську ОВА. Тепер же Роман лобіює виключно власні інтереси, проникаючи вглиб бюджету. А усі розкрадання, про які ви чули та ще почуєте сьогодні, пряме досягнення пана Ярового. Відтак, опісля загибелі екс-міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського в планах Ярового було віддати посаду Синєгубову, а ось власного SMM-менеджера та піарника нардепа Олексія Красова поставити на місце очільника Харківської ОВА. Але, як бачимо, щось пішло не так та заплановане не вдалося реалізувати. Але із приходом Олега до МВС нас би чекав повний хаос та мародерство. Синєгубов здатен виключно до виконання вказівок, але ніяк не прийняття власних рішень.
Правоохоронці мають найбільший обсяг влади за всі часи. Наприклад, начальник ГУНП в Харківській області Тимошко за час війни встиг влитись не в одну корупційну схему. Реалізував маніпуляції із отриманням статусу учасника бойових дій, коли ті, хто не брав участь у реальних бойових діях, отримав звання УБД або неочікувано отримували підвищення у посаді. Разом із Синєгубовим Тимошко відмив сотні тисяч і на реконструкції постраждалої будівлі Головного управління Нацполу.
Адже саме генерал засвідчував акти виконання робіт і передачі коштів. То про яку рівність може йти мова? Чому один привілейований клас отримує все, збагачується, отримує вищі посади, а інші, звичайні українці, ставлять власне життя під ризик, аби захистити тих, кому вочевидь байдуже? Чому ж новий закон про мобілізацію знову виключив положення про зняття броні із силовиків та чиновників? Хіба не посадовці мають демонструвати відважність на власному прикладі? Ми продовжуємо досліджувати корупційні системи, побудовані на мобілізації та війні. Закликаємо повідомляти про відомі вам випадки корупції, зловживанню ТЦК, правоохоронних органах. Досить наживатись, доки інші гідно боронять країну ціною свого життя.
Грабіж гуманітарної допомоги. Із початком повномасштабного вторгнення Синєгубов знайшов для себе та Ярового справжні золоті жили. Наприклад, цього року стало відомо про зникнення 15 мільйонів гривень, виділених для придбання гуманітарної допомоги ще у березні 2022 року. Угода мала тристоронній характер, де сторонами були ХОВА, Укрзалізниця та підконтрольна фірма. Згідно матеріалів правоохоронців, одна із чиновниць ХОВА, пізніше стало відомо, що такою є керівниця апарату Вікторія Білявцева, у змові з представниками товариства постачальника підробила документи про нібито отримання 235 тонн продукції. На підставі цього Укрзалізниця перерахувала фірмі понад 15 мільйонів гривень. Але продукти так і не були передані людям, адже операції у договорі були повністю фейковими. За отриманою інформацією, угоду було укладено із підконтрольною екс-депутату, а тепер диякону Добкіну, Володимир Волинською птахофабрикою. Останні належать відомі торгові марки «Епікур» і «Чебатурочка, селянська курочка». А ось сама птахофабрика використовується політиком та його родиною у якості конвертаційного центру, про що ми вже розповідали у наших відео. У договорі з ХОВА мова йшла про постачання курячої продукції для потреб харків'ян. Проте де-факто обмін відбувся в односторонньому порядку. Підписали документи про придбання курячих стегон, начебто отримали такі та залишились із 15 мільйонами в руках. В кінцевому проміжку підозру було повідомлено лише одній посадовиці ХОВА Белявцевій. В той час як Синєгубов, який безпосередньо засвідчував угоду та давав вказівки першій, залишився поза кадром. Так само, як і його заступники Віта Ковальська та Михайло Харнам, про яких ми згадаємо далі. Цікавим є й те, що опісля звільнення Белявцевої відбулась нарада Синєгубова із керівниками районних держадміністрацій та ОТГ. Обов'язковим атрибутом зустрічі стала печатка установи. Все це для того, щоб заднім числом підписати акти прийому передачі на ту саму курятину, яку намагались вкрасти та розподілити чиновники ще на початку повномасштабного. А сам губернатор оперативно закупив джинсу у телеграм-каналах, аби максимально відвернути увагу від власної причетності.
Розпродаж перепусток «Шлях» від ХОВА. Синєгубов не пропустив можливості підзаробити і шляхом видачі перепусток для виїзду за кордон військовозобов'язаних в межах програми «Шлях». Відтак, групою посадовців ХОВА міськради було залучено ряд волонтерів конкретного благодійного фонду, від імені якого здійснювалось нелегальне переправлення чоловіків за кордон. Відомості вносились до системи «Шлях», а перепустки засвідчувались особисто очільником Харківської ОВА. Тільки чомусь пан Синєгубов не фігурує у звітах правоохоронців. За версією слідства, група допомогла отримати шлях 19 чоловікам, які потім не повернулися до країни. Вартість такої послуги оцінюється силовиками у близько 60 тисяч гривень з особи. Проте фактично мова йде про 3-5 тисяч доларів за особу та далеко не 19 чоловіків. Цього разу підозру було вручено не лише відпущеній Цибілявській, але й заступниці Ковальській, голові Київського району ХОВА Неллі Канзажиєвій, депутату Харківської райради Данило Кислому та заступнику директора благодійного фонду «Безпечне небо» Марку Сердюку. Проте знову відсутня згадка про Михайла Харнама, що й з початку вторгнення особисто став директором з десятка громадських організацій та благодійних фондів, діяльність яких є абсолютно намальованою. Ну і звісно, про Синєгубова, НАБУ, САП та ДБР знов забули. Нами було направлено запити до ХОВА, Мінінфраструктури та інших контролюючих органів з метою отримання інформації щодо осіб, організацій, яким протягом 2023-2024 років надавались перепустки «Шлях». Зокрема, відомості стосовно мети, обсяг вантажу та маршруту таких подорожей. Згідно отриманої від ХОВА інформації, з січня по квітень 2024-го було сформовано понад 3 тисячі заявок. При цьому офіційно виїхати вдалося 270 чоловікам. Крім того, ХОВА було надано перелік підприємств, які звітували про обсяги вантажів та транспортних засобів. Та наскільки реальними є більшість із перерахованих фондів, організацій. Що цікаво, більше жодних відомостей ХОВА не надає. Наприклад, яка кількість із таких волонтерів повернулися до Харкова? Оборона Харкова під питанням. Закордонні видання повідомляють про окупацію 6 сіл в районі Липців і Вовчанська. Військові пишуть про абсолютну відсутність першої лінії оборони, ані фортифікацій, ані замінувань. Ворог вільно увійшов до сірої зони по всій лінії кордону, яка аж ніяк не могла бути сірою. Ситуація, яку ми маємо зараз, є наслідком злочинної байдужості не лише місцевих посадовців, але й центральної влади. Але хто понесе відповідальність за навмисний саботаж? Та куди зникли 4 мільярди, які були виділені урядом на укріплення регіону? Понад 20 мільйонів гривень, виділених на будівництво оборонних споруд на Харківщині, заблокували на рахунку фізичної особи підприємця. За даними слідства, їх з наміром розтрати переказала будівельна компанія, яка зводить фортифікації на Харківщині.
Відтак, деяке підприємство неодноразово ставало переможцем тендерів, ініційованих одним із департаментів ХОВА. Загалом компанія отримала підряд на будівництво фортифікаційних споруд вартістю понад 240 мільйонів гривень. Частину коштів, майже 21 мільйон гривень, товариство перевело на рахунки фізичної особи підприємця, яка була зареєстрована у січні 2024 року. Та на вказаному слідство закінчило. БЕП і досі не в змозі доїхати до Харкова з перевіркою, а Синєгубов в коментарях зазначив, що відповідальності Харківської ОВА тут немає, адже роботи прийнято не було. Ось тільки про передачу бюджетних мільйонів губернатор нічого не сказав, та й про власні підписи на документації також забув. Питання оборони Харкова для Синєгубова не є важливим. В першу чергу стоїть потреба у набитті власних кишень. Тепер Синєгубов, як і уся верхівка Міноборони, Державного агентства відновлення України, правоохоронців, винні у втраті метру за метром земель Харківщини, гибелі воїнів та мирних мешканців регіону. Цікаво, як почувається Давид Арахамія, який в інтересах смотрящих за Харківщиною Ігоря Абрамовича та Романа Ярового заминав питання в столичній владі, навіть ті, які стосуються життя та безпеки мільйонів українців. Крім того, як Синєгубов пояснить власну засмагу, яка раптово з'явилась на обличчі губернатора після періоду тиші. Маємо припущення, що Олег Васильович встиг і на відпочинок з'їздити, і нерухомість десь у Європі придбати, допоки Харків намагався вижити через щоденні обстріли. Певно, Синєгубов вже чекає на час, коли можна буде із спокійною душею легалізувати все награбоване за кордоном. Та ми і у Європі, і в США наздоженемо кожного із хапуг.
Як ТЦК, правоохоронці та Синєгубов на мобілізації та війні наживаються. За новими правилами майно військовозобов'язаних чоловіків можуть арештувати без відома власника такого, так само як і оголосити у розшук без законних на те підстав. Саме так працюють нововведення Міноборони. Маючи підстави для відстрочки, ви можете опинитись під переслідуванням правоохоронців та ТЦК. Адже часто службовці ТЦК умисно не вносять відомості до реєстру оберіг про чоловіків, аби пізніше ті самостійно з'явились до центрів комплектування, де і отримали повістку та направлення на медогляд. Зараз військкоми навіть встановили власний прайс за внесення відомостей до оберіг. Починається такий від щонайменше $1200. А якщо ви насолили комусь із влади, то на правдивість даних чекати взагалі не варто. Наприклад, тепер голову ГО «НОН-СТОП» Кирила Яковця оголошено в розшук. Вказане є наслідком ініціативи Синєгубова, команди якого виконують начальник ГУНП в Харківській області Володимир Тимошко та керівник Харківського ТЦК Павло Житняк. Раніше співробітники ТЦК цілий місяць чергували під будинком активіста, бажаючи вручити повістку та запакувати у бус.
Вони розпитували у сусідів про місце перебування Яковця та телефонували, просячи з'явитись у центр комплектування для уточнення даних. Для пересічних чоловіків правила мобілізації все більше посилюються, фактично не даючи нікому право вибора. Мери міст скаржаться на нестачу чоловіків для роботи на критичних підприємствах. В той самий час правоохоронці, число яких є рекордно високим, і досі мають бронь. То де ж насправді ховаються справжні ухилянти?
Пісок і ліс – головні годівниці Синєгубова. Не забуваємо і про зв'язки Синєгубова із нардепом від «Слуги народу» Якименко. На початку повномасштабного ці двоє разом із Красовим створювали образ запеклих благодійників. Жодна коробка не залишалась без фото із чоловіками. Тепер же ера волонтерства закінчилась, а отже можна продовжувати несанкціоновано видобувати пісок. Відтак підконтрольний Якименко Харківнерудпром вже тривалий час займається масовим видобутком піску неподалік села Вільхівка. У свою чергу Синєгубов заплющує очі на це та навпаки ініціює підписання угод із структурами нардепа для подальшого розкрадання бюджету. Завдяки Синєгубову продовжує мати вплив на регіон і Дмитро Шенцев. Одіозний екс-нардеп від ОПЗЖ, який і досі вважається найбільшим землевласником Харківщини, Шенцев продовжує мати вплив на вирубку та продаж лісів Харківщини, а також вдало маніпулювати державними підприємствами, доводячи такі до банкрутства. Фактично, Синєгубов оточив себе колишніми ОПЗЖ-елітами, використовуючи їх ресурс у власних цілях, замість того, щоб реально боротись із впливом проросійського політикуму на прифронтовий регіон. При цьому як регіональні, так і центральні правоохоронні структури грають за правилами Синєгубова, Абрамовича та їм подібних. Завчасно розуміючи, що свою долю кожен отримує, то чи не зарано губернатор почав встановлювати правила гри? Закликаємо долучатись до боротьби. За ефективну співпрацю, допомогу у викритті схем та надання цінної інформації обіцяємо винагороду. Анонімність гарантуємо. Більше деталей у нашому телеграм-каналі, посилання під відео. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.